Чотирьох контрабандистів, які намагались переправити через українсько-угорський кордон партію тютюнових виробів, затримали військовослужбовці відділу «Вилок» Мукачівського прикордонного загону. Зловмисники доставляли тютюнові вироби у прикордоння за допомогою трактору. Інформацію про ймовірне здійснення протиправної діяльності надали офіцери оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону. У ході реалізації даної інформації прикордонники помітили за двадцять метрів до кордону трактор із причепом. При спробі його зупинити водій транспортного засобу здійснив спробу наїзду на прикордонний наряд, чим створив загрозу життю та здоров'ю прикордонників. Всього контрабандисти намагались доправити до сусідньої Угорщини вісім пакунків тютюнових виробів, у яких знаходилось майже чотири тисячі пачок тютюнових виробів. Наразі трактор та тютюнові вироби передані співробітникам Національної поліції.